Привітики! Сьогоднішня робота. А, сьогодні в мене тільки одна робота, тому я вже сьогодні не буду її викладати, а викладу завтра, коли вже буде ще хоча б одна чи дві. <laughs> Тому що на відео одної це буде маловато. Ну і як бачите, у нас тут аномалія. Тут всього три, три тижні і два дні чи три дні, щось таке. Коротше, не знаю, повідпадало шість нігтів. І буквально вона каже, вже от останні дні, перед тим, як оце вона мала до мене на нігті прийти. Е, ну, явно, що вони відшаровувались раніше, так почали відшаровуватись, а повідпадали вже зараз. Не знаю, грішу на базу, єдине що. Хоча іншим, коли я наносила цю базу, в них не було прям такого жаху, ну, що прям все так відлітало. Але трохи відшарування у деяких були. Тому роблю висновок, що ту базу я більше не беру. Ну, коротше, я взагалі зробила висновок, що я, от в мене є одна улюблена база, от з нею поки буду працювати і не буду поки експериментувати на своїх дівчатах. Ну, я, звісно, вибачилась, кажу, ну, розумієш, іноді пробую нові матеріали і ем, мені немає на кому їх пробувати, крім як на вас, розумієш, тому що це треба в польових умовах, як кажуть, спробувати. Е, тому що на кожній людині, я ж кажу, по-іншому. От їй зовсім вона чогось не підійшла, на інших людях, ну, більш-менш, так? Е, ну, єдине, що тут, звісно, пояснення може бути, що е, вона дійсно важко працює на заводі, якби. Тому, ну, на такому підприємстві, що там дійсно вона ці, цілий день важко працює руками. Тому, тому роблю висновок, що їй то точно вона... Ну, мене, вона в мене навіть і закінчилась. Я малесеньку пляшечку взяла, е, на всіх якби нанесла і все. <laughs> Більше немає. Я не буду говорити, що це за база. Це у нас тут місцевого виробництва, один магазин продає. Е, тому навряд чи ви її купите собі, напевно, десь. Так, в принципі, в мене всі нігті, вона такої довжини десь і приблизно хоче, тому я їх донарощувати не буду, донарощую тільки два середніх. Вони прям зламалися. Тому я нарешті випробувала свій новенький гель. Красивенний, собі теж буду робити в цей раз його. Вже не можу дочекатись, тому що в мене права рука просто... А, до речі, в мене на правій руці теж ця база, і в мене теж на всіх руках сильне відшарування. Бачите, все-таки діло в базі, напевно. Просто я ж кажу, мої нігті це не показник, тому що в мене завжди є відшарування. <laughs> Ну, в більшій мірі, в меншій мірі, але в мене вони з'являються завжди. От на лівій руці я вже щось інакше наносила, і в мене тільки на вказівному з одної сторони бачу, вже почалося відшарування, на інших ще поки ок. Але в мене такі нігті, не знаю, чи то вони дуже вологі, чи м'які, чи і, і то, і то, але в мене постійно йдуть відшарування по бокам. Чи я для себе погано зачищаю, можливо, знаєте, теж от на правій руці, коли я сама собі от роблю, ну, я завжди сама собі. <laughs> Я не хочу до майстрів йти, чесно, мені легше самі собі щось на, на, навазякати, та все. А то е, я, мені здається, що я просто лівою, я правша, я лівою рукою мало що вмію робити, і тому мені здається, що я просто погано зачищаю птеригій, можливо, з боків. Е, я собі швиденько роблю нігті, я не люблю заморачуватися, якщо чесно, над своїми нігтями, тому, тому так, тому, можливо, і за цього йдуть в мене з боків відшарування. Я за цей гель переживала, чи не буде просвічувати вільний край, тому що я коли нанесла його на тіпсу, а на тіпсу нанесла його доволі так тоненько, то, звісно, тіпса прозора, і він дуже прозорий, знаєте, такий. І я переживала, чи не буде він такий прозорий на нігті. Але коли я вже почала наносити на ніготь, то, в принципі, добре. Ну, мені здається, якщо там, там під ногтями дійсно таке чорне прям болото буде, то, можливо, буде видно. <laughs> Але якщо руки мити, то буде все норм. Зараз ви бачите, як я нарощую. Бачите, він, цей гель, він такий прям, багато там цих блискіток, і він такий прям стоячий, і ним зручно навіть нарощувати дуже. І він лягає і просихає товстенько, ще супер. І ось такий результат у нас вийшов, дуже симпатично. Сподіваюсь, тримаю пальчики, що в цей раз краще відноситься. Я сподіваюсь. Дівчата, нарешті добралася я, коротше, змонтувати роботу а, Лесі Залевської. Залевської. <laughs> Леся, вибач, якщо я щось не так кажу. А, це її робота. Вона, по-моєму, робила ці нігтики сама собі. А, бачите, як гарно зробила. І вона прийшла до мене на корекцію, і ми їй зробили ось такі. Я якраз взяла новий гель, їй запропонувала, вона погодилась, і ми зробили їй, ну, такі самі, як в неї були, овальчики. І ще вона захотіла стемпінг, сердечко. І от ми їй намагаємося зробити сердечки. А, вона бачила в моїй роботі, там, де на кожному пальчику було серце, сердечко. Я не, не пам'ятаю, напевно, я вже показувала її на YouTube. Ну, в сторіс Інстаграм я точно викладала, тому, можливо, вона там її побачила. І вона захотіла таке сердечко, але на одному пальчику безіменному ми її будемо робити.
Я хотіла ще якийсь процес на ній засняти спочатку самого, але а, ми заговорились, ділились досвідом, так сказати, хто що робить, як. <laughs> Ділились досвідом, тому я забула і згадала тільки вже на дизайні. Її я, дивіться, ми спочатку зробили біленькі сердечки, але потім, ну, якось дійшло до того, що я їй показала ще свої червоні два лаки. І коли ми спробували зробити сердечко червоним, їй цей варіант більше сподобався, тому біленькі ми стираємо і робимо червоні. І ось така, ось таку легку роботу вона мені придумала. Видно, боялась не напрягти. <laughs> Тому, Леся, дякую тобі. Я люблю такі роботи. Сподіваюсь, ти їх з задоволенням носиш. Ну і чекаю тебе у себе на нігтиках завжди, коли захочеш. Я вам говорила, що я спочатку трохи переживала. Все-таки мені здається, що я іншому майстру вперше робила нігті. Але на диво все пройшло так легко, швидко. Напевно, це залежить від людини. З Лесею мені було комфортно працювати, <laughs> тому все пройшло дуже добре. До речі, стемпінг я робила знову Born Pretty лаком. Я вам їх дуже рекомендую. Якщо ви замовляєте щось в Китаї, то Born Pretty це дійсно хороші лаки. І можете оцінити нашу сумісну роботу. <laughs> І до наступного відео. До завтра, я сподіваюся. Завтра я вже буду працювати. Сьогодні, до речі, мене ніхто не прийшов, тому що морозяку побоялись. А завтра в мене вже повний робочий день, тому завтра будуть свіженькі роботи. Все, дівчата, дякую за увагу. Па-па!